Ну і завершуючи думку стосовно підсилень, хотіли це Богдан Закревський, Ну і подивимося, як він у першій лісі себе покаже. Стосовно Юїт, Царський і Максим Закревський, п'ятий номер Олександр Яценко, без номеру Валентин Кур'ян, шостий Олексій Кузенко, дванадцятий номер Тарас Латуринський, 17 Олександр Левчук. Зі стартом застав пошкодження Дмитро Коротко вже до гри повертається тут на себе. Здорово, всього! За Хревський Левчук Левчук нічно і тут Казарський на Сіпара Захаревський на в нашому чаті кілька неповідомлень. Пише ще один із полювальний профінапи, що сьогодні вирішуватиме тішному відборі. опонент. почав тримати за болту. Я був у номінальним зводів. Віра особи відкладений фол. Метелемтамантамаєм стилає. Обігрувався із яйцей духов, я знову він наліво, Коцаренко, коротков, входить... до володінь, простріл. Максюди, yeah. пропускає Левчук, в один дотик, Зима́ськ скинув, залишається, Левчук. Левчук, удар, скинул. Вбивання Бакум, родіон Українець. Коротков. Коротков. Віддає на Той же Зелявський, Зелявський доставив України. Є сигнал від сигналів Розіграш. Через Мирослава Хозеренка, Мирослав повертає Повертаєву флангу. Момент вийшов колесник. Зміщення Удар. ударів коротко. Левчук. Солтенко проти нього. Левчук. Кацарський. Кацарський удар. Який все швидко хоче робити і вирішувати на свою користь. Поки моменти нереалізованими залишаються. Коротко. Коротков. Так, Блоковано. Я на м'ячі вона і Фекценко. Проти зеляського попередні. Сидоренко. Сидоренко! Грає колес!